Ну от хожу, шукаю холодильник. А, скоро літо, а в мене немає холодильника. Хожу і шукаю його. Шукаю, там шукаю, там шукаю. Біля церкви шукаю. О, так. Не, можна, можна купити. Там п'ятдесят-шістдесят євро він коштує. О, щось побачив. От треба шукати біля церкви, мабуть. Отак стоїть він, отакий. І що ви думаєте? Це ще й Бош. Ну і написано Zu verschenken. Ну, я думаю, що людина не буде віддавати холодильник, якщо він не працює. Так, дивимося, що там внутрі. Ну, він так ще й чистенький. Ну, не, не, не дуже брудний. О, і тут не, не брудний. Закриваємо. Ось такий Бош. Але як його забрати? Не знаю. Трохи вивернутий він. А тут. А, оце є і вилка, і шнур. Все є. Проблема в тому, що треба його якось привезти, а везти далеченько. Ну, так от. Везти далеченько. Це я в місті, а мені везти його аж в село. Ну що, що, що придумати? <laughs> Немає у мене такого друга, що був хоча б з машиною, а не на вертольоті. Ну, так от.
Так, ну що ж, треба біл- біля церкви шукати холодильники. Я, я так думаю. Ага. Десь так. О, церква святого Георга.